Маріна, що ти робиш?
Що, сідай, поїхали.
Куди? За твоєю кукухою?
Ой, ну заспокойся, я тренуюсь, сідай, зараз машину будемо вигравати. Не гупай дверима.
А ви вже чули, що ТРЦ Blockbuster Mall дарує Mazda CX-5 та 1200 літрів пального від АЗК Socar. Прийняти участь у розіграші авто дуже просто. Робіть свої буденні покупки в ТРЦ Blockbuster Mall на суму від 2000 гривень або в «Сільпо» на суму від 4000 гривень одним чеком. Чек потрібно зберегти до розіграшу.
Марін, дивись, я тобі костюм Снігурочки знайшла.
Мені? І куди ж мені в ньому такому йти?
Да. На роботу.
На роботу.
Ну ти все рівно з дому працюєш, яка тобі різниця?
Може.
Один тобі, один мені.
І пішла знімати відео.
Дивись, я тобі до костюма Снігурочки знайшла підходяще взуття.
Я думаю, ідеально це підходить. Вони, думаю, так і.
Ідеально, просто ідеально.
Наступний крок – це зробити донат від 100 гривень до фонду Сергія Притули. Далі реєструйте чек на промостійці біля входу №1 або біля головного входу в «ЕПІЦЕНТР». Кожен ваш чек – окремий шанс на виграш. Більше чеків – більше шансів. Ну і будьте присутні під час розіграшу 30 листопада.